Так, доброго недільного ранку. Як підготуватися до останніх часів? Найперше вам потрібно отакий топорик. От, кальона сталь, тут молоток. Далі дивимося сюди. Розбираємо. Перше, що у нас є, це розбивати скло. От отакий така пімпочка. Друге. Орієнтування на місцевість. Компас. Далі. У нас запал. Кресало. Кресало. От. І, ну, треба вночі. Вночі потрібно. Так. Далі. Що у нас? Розпаковка <laughs> топора. До речі, він 3 кг має. Ножичок і пила. Також кальоний, гарна сталь. До речі, весь цей набір також він відкручується, що потрібно, але не потрібно. І розборний, що отут, якщо ви хочете його скласти, щоб він не займав місця. От. Десь приблизно 550 гривень я його брав. Дякую за увагу.